Івано-франківські школярі теж мають нагоду понюхати пороху. У місті тривають навчально-польові збори для старшокласників, які завершили вивчення предмету «Захист вітчизни». Чого і як навчають школярів на полігоні, розкажуть наші кореспонденти.
Школярі взялися за зброю. Навчально-польові збори для старшокласників – це підсумок курсу з предмету «Захист вітчизни». Саме тепер юнаки та дівчата мають можливість виправити свою влучність у стрільбі з автомата Калашникова. Щодня на стрільбище прибувають групи з усіх середніх освітніх закладів міста.
Відбувається виконання початкової вправи стрільб з бойовою зброєю в кількості 9 патронами. Учні, які прибули для проведення стрільб, поряд з цим вивчають матеріальну базу автомата, тактико-технічні характеристики та відпрацьовуються інші предмети бойової підготовки. Це тактична підготовка, предмети рукопашного бою.
Для переважної більшості цих юнаків і дівчат це перша нагода повправлятися зі зброєю. Враження в усіх позитивні, хоча й визнають, 9 набоїв – це дуже мало, щоб відчути себе снайпером.
Загалом мені сподобалось, трохи оглушило. Ну, класно.
Враження тільки позитивні і також надіюся, що це суто буде тільки як навчання і ніколи не знадобиться нам в житті.
Керівник міського департаменту освіти Ігор Смаль визнає, в незалежній Україні викладання предмету «Захист вітчизни» було формальним. Практика показала, що ситуацію треба кардинально змінювати.
Зараз робляться зусилля надзвичайні для того, щоб відродити це все. І, скажімо, на наступній сесії міської ради, я маю надію, буде затверджена програма військово-патріотичного виховання, яка передбачає інтенсивний розвиток саме цієї справи військової у школі. Планується відновити тири у школах, планується будівництво на базі 28-ї школи сучасної смуги перешкод для юнаків і дівчат, які вивчають предмет захист вітчизни. Планується відновлення тирів.
До речі, серед тих, кому найкраще вдається опановувати предмет «Захист вітчизни», чимало дівчат.
Зараз за бажанням вивчають всі цей предмет. Ну, єдине, що якщо є якісь упередження, які стосуються або віри, або, можливо, якихось інших речей, то тоді батьки пишуть заяви на те, щоб їхня дитина була звільнена від вивчення цього предмету. Скажімо, на фронті дівчата саме стріляють значно якісніше, значно краще, аніж хлопці і чоловіки. Тому серед снайперів досить висока частка саме жінок.
Навчально-польові збори триватимуть ще кілька днів. Після школярів загальноосвітніх шкіл у стрільбах братимуть участь також вихованці коледжів і професійно-технічних училищ.